Ти кажеш, не було голодомору і не було голодного села, а бачив ти в селі пусту комору, з якої зерно вимили дотла, як навіть марево виймали з печі і забирали прямо із горшків, окрайці виривали з рук малечі і з торбинок нужденних стариків. Ти кажеш, не було голодомору?
Тихо, дуже тихо, скрізь похилені хрести. Тихо, тихо, вітер віє і співає їм псалтир. Тихо, тихо, вітер віє і співає їм псалтир.
Знову проти українців росіяни застосовують геноцидні практики, адже Росія в цій війні переслідує ту саму мету, що й під час голодоморів – знищити українську ідентичність і націю.
Сміялась матуся, закохана тата, навчала бабуня малих онучат. Сім'я незаможня, любов'ю багата, та хліба до столу завжди вистача. Долівка помазана глиною чисто, а зверху солома на ній для тепла. У запічку пахне духмяним любистком, і вечір зимовий іде з проквола. На комині вузлики гріються з маком, з насінням петрушки, з чорнушкою теж, а піч зігріває всіх ніжно і м'яко. І дідова казка, і пісня без меж.
Отак би їм жити в щасливій родині. Аж тут 33-й снігами несе. Ідуть активісти о ранній годині зерно відбирати, загарбати все. Вже тягнуть за комина вузлики з маком. І плаче матуся, і бабця стара, і падають в ноги, і просять всіляко, а ті забирають останнє з двора. Ну як же тепер бути? Забрали корову, і всі до зернини, і діти, і ми. Ідуть тато з дідом копати в діброві якогось коріння посеред зими.
На городі пусто, в хаті мертва тиша, і синки опухлі, мов живі мерці. Знову латки з листя і водиця в кухлі, ось і всі наїдки.
Плаче сьогодні Україна мати.
Плаче і не може втішитись, бо немає їх. Підносить молитви Церква Христова, щоб Господь упокоїв їхні душі в оселях праведних. Іде Україна мати і несе сьогодні поминальний хліб, щоб ми скуштували за тих, кого забрав страшний голод.
Не рятуйте мене, не ріжте ні братіка, ні сестру, бо не впустить нас Бозя до неба.
Дивная же година по всім світі стала, да не одна серденько без матінки стала, да не одна серденько без матінки стала.
За що вони усі померли? За що і за кого? За ту владу проклятую, що не знала Бога. За що люди українські сльози проливали? Чому іроди прокляті хліб у них забрали? Так, було зерна багато, та його не стало.
Воно в Сталіна в коморах все позогнивало. Батько, матір, всі родини, всі повимирали. Навіть діточки малі, та й ті згасали. У людей не було хліба, лише з жолудів робили. Все, що можна було з'їсти, все туди ложили. Де була колись пшениця, людьми вкрите поле. Отаке було тоді-то українське горе. Так нас всіх влада гнобила, усе забирала. Ну, а потім безсердечно в яму поскидала. Але люди українські і тоді не здалися, незважаючи на голод, з колін піднялися. Зараз у нас війна в країні, знов кати лютують, знову крики в українців, всі вони не чують. Але ми всі підіймемось за волю України, і не буде вже війни в нас, не буде руїни, і всі будуть кричати: «Слава Україні!»
Січа догасала мати дитинча, сколисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні.